Друзі, всіх вітаю, давненько не бачились, але за цей час я знайшов дуже-дуже таке цікаве місце – покинутий російський корабель. Дорога сюди не найбільш безпечна, тому що до росіян, котрі обстрілюють, близько півтора кілометра. На жаль, вам показати не можу, але зразу відправляємось туди. Ну що, друзі, розпочнемо огляд російського корабля з кают вахтенних матросів, тому що вони знаходяться перед містком, вище тільки пункт управління кораблем. І отак от жили вахтенні матроси. Як бачите, кроваті в них тут, якесь радіо, мабуть, щоб капітан їх викликав, шафа і рукомийник. Туалета в них нема, тільки общий на поверсі. Тут старший вахтенний матрос жив. Ага, в нього, бачите, трошки більше місця. Тобто, якщо ти старший матрос, то в тебе більше можливостей. Кімната на одну людину, столик, ліжко. І отака от кімната у старшого матроса. Матрос, до речі, це, наскільки я знаю, найнижча посада на кораблі. Начебто і матроси багато не заробляють, та життя в них не найкраще на кораблі. Тут жив третій помічник. Ага, в нього зачинено. І як його відкрити? Ага, тут жили лоцмани. У лоцманів, друзі, лоцмани — це, наскільки я знаю, ті, хто прокладають курс чи проводять кораблі там, де дуже небезпечно. Це, наскільки я знаю, лоцмани цим займаються. І тут ми бачимо купу медицини в них. Тобто медичні різні штучки і медичні препарати. Лоцмани, до речі, теж жили. А, скоріш за все, один тут жив, так. У нього ліжко, диванчик, стілець, кисень, рукомийник і шафа. Да, бачите, медицинський халат. Ну, а вже більш-менш починають жити механіки. Тут жив електромеханік, як бачите, в нього вже є свій душ і свій туалет. Отут жили російські матроси, корабельники, працівники корабля, працівники флоту російського, до речі, скоро вам покажу, чому підтвердження моїх слів. Ось кімната механіка. Бачите, друзі, як можна порівняти, як живуть механіки зі своїми душами, туалетами. Кімнати такі самі, але є душова і туалет. І звичайний матрос, навіть старший матрос, він не має свого туалету і, е, як він називається, душу. А от механік навіть другий має.
Тут жив повар. Ну, повар вообще, бачимо, жив теж не бідуючи, але без туалету. Тобто душ є, душ, до речі, такий козирний, але туалету нема. Хоча кімнатка така більш пристойніша, ніж в інших. Кімната другого помічника. Що ми тут бачимо? Ага. Теж пусті шкафчики, телефон. Я не знаю, чи це було радіо на кораблі. Ну, мені здається, що через отакі ось штучки а, капітан там терміново викликає їх всіх. Енциклопедія Адріатичного моря. Цікаво, слухайте. Лоція. А, лоція, яка енциклопедія? Що я взагалі? Де я звідки це взяв? Ось бачите. Мабуть, хотів другий помічник перевестись в лоцмани. Лоцмани більш козирно живуть, мабуть. Або зарплата вища. Така от кімната другого помічника. Так, друзі, буває, до речі, дуже цікаво. А, мені здавалося, що вона закрита, але ні, вона відкрита. Теж вахтенні матроси. Ну, бачите самі по кімнаті, що, але наче не нормальна кімната, але тут їх двоє жило. Порівнювати з кімнатами того самого повара, в котрого є принаймні душ, то ці такі найбільш, я би сказав, навіть наоборот, найменш, навпаки, найменш козирно жили, якщо це можна сказати. І третій механік. Третій механік вже, на відміну від першого і другого, жив без туалета та без душу. От така його кімната. Я так розумію, росіяни залишали деякі документи, коли звідси уходили, але майже все вони повиносили. Бачите, пусті шухляди, але ось деякі корабельні речі позалишались. Тут вже пусто. Ось такі от у нас. Це в нас іде. Я не знаю, як воно на кораблі, воно на кораблі називається палуби. Це наче головна палуба. І зараз, друзі, будемо спускатись на палубу юта. Там більш-менш цікавіше, ніж тут. І бачите такі от спуски. О, капітанська кімната. Нам сюди. Ну що ж, ми можемо бачити таку деяку розруху, і видно, що тут хтось щось шукав, ці речі перекомкані, але дивіться. Е, щоб щось звідси вкрало, я не знаю, хоча ні. Он бачив вкритий сейф. А, рятувальна лодка, чи це рятувальний костюм? Давайте подивимося. Гідрокостюма Г Т К С шість А. Що це таке, я не знаю. Потім загуглю, коли буде інтернет, але я не знаю, чесно, друзі, або, ну, звісно, що Російська армія мародерила, але цьому підтвердження нема, тому я не можу сказати, що це росіяни обікрали або хтось інший обікрав, але бачите, що тут все винесено. Мені тільки дуже цікаво, цей корабель був під окупаційною владою Херсону близько... Скільки ж він тут був? Півроку чи... Ні, десять місяців він тут був. І дивіться, десять місяців цей корабель не вивезли, але е- це мене дуже дивує, чому росіяни свій корабель звідси не вивезли. Я був на інших кораблях, був на турецьких кораблях, на бразильських наче. І якщо порівняти з цим кораблем, то цей корабель, він видно, що він новий і він гарно зроблений. Тому що ті такі, знаєте, старі, древні, все таке розбите, але цей корабель, видно, що він зроблено якісний. Оце тут, друзі, що є, то є, кажу, як є. Про що я кажу? Якийсь ось був капітанський сейф Windows дві тисячі десять. Цікаво, чи там є щось. О, є ліцензійний диск Windows дві тисячі десять. Бачите, хтось щось перервав тут і шукали, мабуть, щось цінне. Чесно кажучи, не буду казати, що це сто відсотків росіяни мародерили, але бачите, отака от картина. Капітан, мабуть, дуже засмутився, не показуйте йому це відео. Хоча, бачите, оце така штука, вона, до речі, не дуже дешева. Це чи кондиціонер, чи зволожувач повітря, наскільки я знаю. Наче зволожувач. І він повністю робочий, цілий, наче. Ну, наскільки він робочий, не можемо перевірити, але цілий. Ніхто його звідси не забирав. Безпосередньо кімната капітана. Ось, бачите, в нього вже така йде спальна кімната. Його робоче місце, таке прикольне крісло зручне дуже. На горі я сидів на схожому. Там якийсь сервіз є. І навіть, друзі, в нього такий. Отакий от душова і туалет свій був. Далі в нас по курсу йде старший механік. Старший механік, до речі, бачите, жив так само, як капітан. Тобто ми по цьому російському кораблеві можемо бачити, що найкозирніші посади на кораблі — це капітан та старший механік. Старший механік точно така кімната, як і у капітана. Як можете бачити, ось. Його робоче місце, різні документи, холодильник навіть свій був. І деяка корабельна одежа. Позалишалось багато чого. О, до речі, я люблю рибалку. Хто любить рибалку, ставте лайк, але що це така за снасть, я не знаю. Я такого не бачив ще. Цікаво. Сервант. Якісь, якісь штукенці, хтось тут мастерив, я не знаю. Я їх чіпати краще не буду. Є таке правило, коли ти в зоні бойових дій, ти що не знаєш або не бачиш, що воно безпечне, ти то не чіпаєш. Ось якісь документи, друзі, йдуть.
Операції в машинних поміщеннях. Ну, а також жив старший механік. А, оце ще, бачите, помимо того, що в них були власні туалети, тут ще обшуковий туалет на поверсі є, мабуть, для тих, хто на горі жив. Судова кон... Судова контора. <laughs> Друзі, я не знаю, як це розшифрувати. Судова в плані суд, чи як судно. <laughs> Може, хто краще розбирається, напишіть. Бачите, корабельна одежа, каски, дощовики. Багато. Це телевізор чи що це таке? PlayStation? Що це таке? Мабуть, якийсь касетний програвач? А. Ні, це вже більш сучасне, це для дисків. І ось бачите, все-таки позалишалось. Каски корабельні. Звісно, ось так от виглядає корабельна. Ось так от виглядає військова моя каска. Можемо порівняти. І тут у нас архів. Архів, до речі, хтось теж, видно, відкрив. О, друзі, мене це нагадує, пам'ятаю, в комп'ютерних іграх теж знаходиш такі архіви, шукаєш собі потрібні документи. Ну, я тут переривати нічого не хочу, я не думаю, що щось тут є таке корисне, але можемо бачити. Безперебойник, робочий, без А К Б, А К Б дванадцять вольт, Д Ш В, десантно-штурмові війська. Якісь дуже-дуже-дуже старі апарати, магнітоли, все інше. І отакий от архів тут. Всього, що тільки можна. Специальная оценка условий труда. Информация об отстойчивости. Друзі, тут стільки просто всього потрібного і непотрібного, що я не знаю. Международная конвенция подготовки дипломированных моряков и несения вахты тысяча девятьсот семьдесят восьмого года. Справками. До речі, на англійській мові. Хоча Санкт-Петербург, дві тисячі шістнадцятий рік. Така от книжечка, мабуть. Старпом жив. Старпом, до речі, жив. Жив теж непогано. Звісно, не як капітан та старший механік, але якщо, друзі, ви хочете йти в корабельщики та посада старшого механіка та капітана зайнята, йдіть старпомом. Бачите, старпом, своя така невеличка коморка, і тут в нього робочий, робоче його місце. Історія одежди, вооружения російських військ. Цікаво, бачите, до речі, Унтер-офіцерів гренадерських полков. Це, до речі, друзі, я би сам таке почитав, не дивлячись на те, що це про російські війська, але я історію люблю, тому було б чисто цікавості можна почитати. О, тут є ще щось. О, це ще більш цікавіше чудеса світу. Оце, до речі, друзі, тепер ви зрозуміли, чим тут займались <laughs> моряки. У них є секретна ця. О, тут ще багато-багато книжок. Англо-русская словарь. Так. Якісь диски тут. Загадки Луни. І така от маємо таку кімнату старшого помічника. Старпом. Так, друзі, а ми тим часом спускаємось нижче на головну палубу. Це ми вже ще на нижче рівня води. Але якщо є ще нижчі рівні, то здається, ми там і будемо. Давайте розпочнемо з самого кінця. Тамбур. Давайте вийдемо до тамбуру, який є закритим, а ми туди, на жаль, не вийдемо. Бачите, деякі кімнати досі зачинені. Приміщення для заняття спортом. А ну-ка цікаво. Ніфіга собі, друзі! Ви тільки погляньте, це ж спортмайданчик на кораблі. І, до речі, ось спуск. Це якийсь футбольний зал в них там був чи що. Зараз ми туди спустимося. Але давайте спершу поглянемо. Отакий от тренажерний зал був на кораблі. Моряки тут займались. Слухайте, на такому кораблі б і я поплавав. Нічого, ми його відремонтуву... відремонтуємо і попливемо до ньому до Криму. Бачите, який спортзал був у росіян на кораблі? Ось, друзі, я спустився трошки нижче. Думав, що це якийсь футбольний зал у них, бо тут все зелене було, але ні. Це в нас нижче вже вода, чуєте, вода хлюпає, так? І це в нас якийсь турбінний зал, чи що це таке? Це ж не генератор, наче. А може і генератор. Хоча ж я не дуже розбираюсь. Може є якісь механіки, хто мені підкаже. Ось така от турбінний зал. Там є прохід. Давайте поглянемо, що там таке.
Не дуже зручно тут переміщатись. Морська вода. Свіжа вода, дивіться, це якісь опріснювачі, мабуть. Тиску, до речі, немає, тут дуже холодно. Ну, скоріш за все, це якісь опріснювачі. Там нема нічого цікавого більше. Тому я думаю, ми це місце покинемо. Бо тут нічого нема. Це такі незручні штуки. Я не знаю, як їх відкривати. Після спортзалу в нас іде приміщення зіпу. Це, мабуть, якийсь корабельний інструмент. Бачите? Зіп для критичних оборотів, наверное. А, хто мені розшифрує приміщення зіпу? По-російськи, я не знаю, друзі. Бачите? Такі чисто. Такі от ящички. І все. Мабуть, якийсь інструмент корабельний. Я не дуже тут розбираюсь, що воно. Кімната для смоління. Тут, панове, корабельщики курили, смолили, бачите, навіть російські цигарки позалишались. І такі от, що ми знаємо о табаке. Інструкція рятувального жилету. Ну, друзі, бачите, нічого тут цікавого, чисто прокурена кімната, навіть воняє куревом досі. Прачечна закрита. Роздягальня зачинена. Тут багато тут кімнат, бачите, зачинених. Вентиляторна зачинена. Електроапаратна зачинена. Це що, якийсь електричний стілець для, був для питок, чи що це таке, друзі? Це я навіть не знаю, що це тут могло бути. Ну, скоріш за все, апарат, але що з ним робили росіяни, я не знаю. Може, реально якась питочна була. Ага, а що це таке в нас? Запасной виход. А, я поняв, я зрозумів, що це. Це, бачите, запасний вихід вниз. Ну, ми трошки пізніше туди спустимось. Зараз я вам ще хочу показати столову. Їдальню, бачите? Ось така от їдальня на кораблі була. Зразу туалетний папір, якщо хтось щось не те з'їв. До речі, отакий ось російський туалетний папір Лілія. Та що це в нас таке? Царська. О, оце царська. Царська бумага. Дуже-дуже безліч дисків, тому що на кораблі, ну, інтернет, скоріш за все, тут не було.
Або я був, я був якийсь то дуже-дуже повільний, тому хлопці дивились. Братики наші дивились. Диски. Телевізора, до речі, тут не бачу. Така от їдальня. Там, мабуть, якийсь старший корабельний склад їв, а тут такі матроси. Ну це взагалі якісь. Це, друзі, якісь, зрозуміло, якісь наказані тут сиділи. І все. Мікрохвильова піч. І ось кухня. До речі, я не пам'ятаю, чи можна на неї зайти, чи не можна. Зараз спробую, якщо ні, то зразу спускаємось донизу. Так, румпельне відділення зачинено. І їдальня. Їдальня на кораблі. Це, друзі, я не знаю. Це один, якщо один тут кухар цим всім займався, бо більше я не бачу, що якісь були помічники. А, мені здається, просто матроси. Оце ж матроси, вони це драють палубу. О! Оце вже видно, хто тут був. Вони драють палубу і, скоріш за все, вони для всякої такої роботи. Там миття посуду, прибирання на кухні, допомога кухару головному. І ось, скоріш за все, матроси йому і допомагали. Мені так здається. Ну, бачите, така от кухня на російському кораблі. Теж така пристойна, хороша. Я б сказав, ножі позалишались. Бачите? Ще одна мікрохвильова піч. Ось така от кухня. Трошки далі у нас вихід на палубу. З іншого боку нам туди не потрібно. І кожух димової труби. О, це, мабуть, димова труба. Це ж те, що з двигуна йде. Бачите, друзі, які тут глушники стоять на трубах. А, он підйом на гору. Ну тут таке не, не, не дуже цікаве місце, одні труби. І виглядає трошки кріпово так. Ну і, друзі, зараз ми спускаємось в таке не, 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 не найкраще таке стрімнувате місце. Бачите, тут треба було пройти певні рівні безпеки. Це що це за позначка, не знаю. Тамбер МО, якась небезпека. Зачинено. А, це, мабуть, там воно і для одягу все було. Бачите? Таке от стремнувате місце. Зараз ми сюди спустимось. О. Щось там стукає. Мені здається, це вода стукає. Ну, бачите, друзі, оце от моторний відсік корабля.
Ось тут для сміття. Вон та кімнатка. Да, стукається щось, чи вітер, чи, чи що ще. Ось ця кімнатка. Мабуть, з іншого боку. Бачите? Купа, купа всього, до чого краще не доторкатись. Все, що можу казати. Ідуть ці труби вихлопних газів. Ідуть он мотори чи генератори. Розходна цистерна. Тут паливо було. Це на що це таке? Це ж, це ж не мотор чи мотор? О, друзі, дивіться. Якийсь кікстартер. Щось вони за нього смикали. І корабель заводиться. Ну, а якщо серйозно, я не знаю. Це якийсь котел один. Перший котел. Давайте трошки спустимось, пройдемось далі. Чи там є прохід, чи нема. Зараз побачимо. І отакі от механізми були на кораблі. Ага, прохід є. Оце мені, знаєте, нагадує місію з Call of Duty першої. Хоча дякувати, що тут нема нікого ворожого. Бачите? Дизельний був. Це був на Чорнобильській атомній станції, і там дуже схожі були агрегати, але тут були древні комп'ютери, а це щось, мабуть, теж якісь комп'ютери. Распределительная панель. Секція генератора. Бачите, да? Таке цікавеньке місце. Станція пінотушення. Це, мабуть, у випадку пожежі. Тут була піна, щоб тушити весь корабель. Аерозоль, мастерська механіка. О, бачите? Отут навіть, знаєте, такий запах роботи. Запах якогось масла якогось. Ну, якось такий самий, самий непотрібний інструмент механік позалишав. Все, думаю, все корисне вони позабирали. Ви бачите, нічого нема. І якийсь стан- станок. Ахтунг.
А в цій кімнаті що у нас? Форсунки. Форсун... А, ось. Бачите, реально? Дивіться, друзі, які здоровезні! Нічого собі. Це такі форсунки на кораблі, я ж не помиляюсь. І тут дуже цікаво насправді. Дуже-дуже цікаво. А, протеїн. Що він тут робив? Протеїн з ма... <laughs> Протеїн реально з маслом ішов. Зараз я просто на секунду замовкну. Послухайте, які тут звуки. Напишіть в коментарі, було б вам страшно отак от одному лазити на моєму місці. Мені не знаю, я якось звик. Тому мені щось не страшно, навіть незважаючи на те, що тут бойовики від нас за півтора кілометра. Але бачите, ну далі ми вже тут не пройдемо. Далі, мабуть, тільки з носу корабля можна було йти. Ось. Ліфт якийсь. Не ліфт, кран, як він називається, корабельний. І все. Більше тут, крім таких от механізмів, нічого цікавого немає. Ну і, друзі, наостанок найцікавіша частина корабля. Карта. Таке от класне крісло, мене воно дуже подобається. Атлас глибоководної системи. Бачите, до речі, така от надпис тут є. Міністерство оборони Російської Федерації. О. І, власне, пульт керування кораблем. Отак от він виглядає. Ну, той самий <laughs> штурвал. Зараз він такий малесенький, красивенький. І, до речі, друзі, я тут бачив, що тут наче від Rolls-Royce запчастини йдуть. Не пам'ятаю де, але обладнання тут стояло не дешеве. Отакий от корабель був у росіян, який за контрабанду затримали. Але мені дуже цікаво, чого вони не забрали. Оце насправді дуже-дуже цікаво.
Ось такі от пульти керування, клавіатура, замість мишки така штучка. І це стоп-машина. Ось. Тут, ну, я просто не розбираюсь, хто чим займався, але можете бачити, як ця картина загалом виглядає. А ось про що я казав, бачите, Rolls-Royce. Тобто тут обладнання від Rolls-Royce. До речі, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, і серед підписників, коли тисяча підписників набереться, я розіграю такий от сухпайок, котрий був на кораблі, серед вас. Тому запрошуйте друзей, підписуйтесь, і на тисячу підписників буде розіграш. Що ж, друзі, більше тут я, на жаль, показати не можу нічого, хоча б я вам показав би краще ще корабель згори, з різних боків, там з дронів всяких, але поки наші колеги на тому берегу, замість того, щоб залити нафіг звідси окопуються там, на жаль, більше я вам показати нічого не можу. Хоча тут, в принципі, все саме цікавіше, що було, я вам показав. Тому підписуйтесь на канал, діліться цим роликом з друзями, зі знайомими. А я ж від себе буду вам підбирати такі цікаві місця. Також хочу ще вам показати Херсон. Якщо хочете подивитись Херсон, ставте лайк на відос та скоро побачимось. Не прощаємося.